Готовка як з козла молочка.
Ну, зараз ми запишемо.
Приблизно восьмої години ранку автомобіль рухався з напрямку Львова в напрямку Рівного. На повороті біля Дубного водія лопнуло переднє ліве колесо. Водій не справився з керуванням, не втримав автомобіль на дорозі, здійснив зіткнення з шляховою мережею, а саме відбійником. І прийшло перекидання автомобіля на праву сторону. Автомобіль перевозив сміття. Документи на товар-транспортне накладну ще не подивились, тому що автомобіль лежить на правому боку. Після того, як автомобіль піднімуть, поставлять на ноги, тоді можна буде добратися до документів. Бо так само, як документи водія і документи товаротранспортного накладної знаходяться в кабіні. Ну, дане сміття зараз погрузять на автомобілі, поперевозять на сміття.
А там не
Зараз першочергово треба розвантажити машину сміттям, а потім буде витягати евакуаторну машину.